У Коростені, чи Коростені, у Коростені, правда?
Користь.
Корисно.
Рятувальники визволяли палець підлітка, що застряг в штанзі футбольних воріт. Граючись, він необачно просунув
Куда, блядь? Як?
Бля, дівчата, ви коли придумуєте історію, ви хоч трошки викупаєте взагалі як?
Штангу воріт, блядь.
Граючись, він необачно просунув палець
Необачно відкрив рот, <laughs> жизнь прекрасна, подкралась.
у невеликий отвір на металевій конструкції і вже не міг його витягнути. Самостійні спроби звільнитися лише погіршували ситуацію, палець набряк і почав синіти.
Він такий, <laughs> достаньте його.
На місце виклику оперативно прибули фахівці Державної пожежно-рятувальної частини.
І запалили, щоб по ділу якось працювати.
Щоб швидше, да.
<laughs> Ні, ну вони ж пожежні.
За допомогою спеціального інструменту вони обережно розрізали трубу,
Щоб димом, знаєш, витягнув.
Штангометр.
Обережно розрізали палець. Випхали і дали хлопцю.
щоб не травмувати хлопця. Історія завершилась хеппі-ендом і злегка набряклим пальцем.
Хто виграв футбол?
А це брехня?
Та ну це фуфло якесь, ну типу
Це брехня.
Це Код да Вінчі брехня.
А це брехня?
Та брехня це, блядь. Що означає застряг пальцем в цьому?
Це брехня, хорошо.
Там неможливо аж так застрягнути.
А в дивані як застрягнула пальцем.
Це постанова!
Добре, хорошо, це брехня. Ти кажеш, що це брехня.
Так, це брехня.
А ти що кажеш?
Я не знаю.
А що ти кажеш?
Я не знаю.
Ну скажи щось.
Необачно відкрив рот, жизнь подкралась.
Раз і бет.
Бля,
Добре, ну що?
Раз.
яка хуйня.
Що ти думаєш, Вася?
А це фуфло, чел.
Вася, ти кажеш, а я кажу вам, що це новина від ДСНС.
Ну добре, я теж кажу, що це брехня.
Що це правда.
А.
Я можу навіть показати фотку.
Ну це що штанга?
Малого заблюрили.
Чекай, чекай.
Дивись, який палець розпухший.
Дивися, який, може це він пропозицію в штанзі робив?
Як він? Куда він сюди? Бля, в натурі це ж це штука.
Кріплення для сітки?
Угу.
І ніхто не допер, блядь, намастити це якоюсь олією.
Малого? І відправити його на конкурс бодібілдерів?
До підійді.
<laughs>
Головне, що рятувальники сфоткали з ним.
Ти диви, як стоїть, бля, я цей.
І головне, пальці вгору, бачиш, типу, напевно, типу, що хотів підняти.
Я розчарований в світі. Тобто новина.
Чому?
Ну, пальчик напух прям нормально. Це ж, бачиш, штучне поле, типу, це
Ну,
А мальчик лопух.
прям коротше. Ні, ну його шкода, типу.
Бачите, там відрізали.